Я дуже дякую. Це в мене в житті перший раз таке щастя.
Так, шістдесятип'ятирічна Тетяна Кохановська з Київської області відреагувала на наше запрошення приїхати у студію «Стосується кожного».
Ми Таню знаємо вже дуже давно. Вона, ну, на свої плечі звалила все. І сім'ю, і дітей, і догляд за чоловіком.
Тетяні було вісімнадцять, коли вона познайомилася зі своїм чоловіком Валерієм. Майже одразу розписалися. Втім, надію на щасливе подружнє життя відібрала боротьба за виживання. Дві важкі травми на виробництві прикували Тетяниного чоловіка до ліжка. Відтоді минуло сорок сім років. І те, що зараз до Валерія повернулася здатність говорити, його вірна дружина вважає перемогою справжнього кохання і терпіння.
Як чоловік отримав травму, ми з сином цілу ніч стояли на колінах. Він отак складав руки і просив Господа: не забирай папу.
А це киянка Аделіна Полонська. Шість років тому вона стала першою в Україні жінкою, яка взяла під опіку дівчинку з синдромом Дауна. Тоді Надійці було лише три роки.
Наша семья хочет показать, что именно э, нужно э, этих детей э, воспитывать, их надо к ним относиться нормально и обучать их просто надо.
Зараз Наді майже дев'ять. Вона живе, навчається, готує сюрпризи для мами і мріє про справжнього друга. А це кадри з нашої програми п'ятирічної давнини. Тоді ми розповідали про унікальну історію родини Паюків з Павлограду, коли п'ятдесятип'ятирічна бабуся Ганна Шульга стала сурогатною мамою для своїх онуків.
Эта история родов наша уникальная. Номер четыреста пятьдесят два. И вот восемнадцатого марта в девять двадцать шесть у нас появляется первый Арсений. два семьсот шестьдесят, пятьдесят сантиметров.
Якими виросли двійнята і чому саме сьогодні вони вирішили приїхати до нашої студії?
Запрошую вас на програму. Стосується кожного. Спасибо.
Несподівані зустрічі, зворушливі сюрпризи і приголомшливі подвиги звичайних людей. Сьогодні у студії стосується кожного неймовірні історії жіночої жертовності і людської вдячності.